Що ви бачите перед собою? Lumix S5 Mark II – ультимативний робочий комбайн на всі випадки крієйторської роботи. Якщо ви дивились моє попереднє відео про Leica Q2, то вже знаєте, що Q2 – це камера для неспішної стріт-зйомки та отримання задоволення. А от S5 Mark II – це якраз камера, яка може все. Давайте розберемось із позиціонуванням. По-перше, це розвиток лінійки S5, друга версія fullframe без дзеркалки від Lumix. По-друге, це камера, яка стає в один ряд із Sony Alpha 7 IV та Canon R6 II та Nikon Z6 II. І це означає лише хороше для нас, фотографів та відеографів, бо вибір інструментів для роботи стає більшим, але водночас складніше зупинитись на конкретному бренді. Це камера середнього розміру, невелика, але й не маленька. Тримати її в руках дуже зручно. Взагалі, корпус S5 II – це ергономічне диво. У мене флешбеки із дзеркалками минулих поколінь, як у 5D Mark III чи Nikon D800, коли розташування кнопок та всі виступи на камері були протестовані роками роботи і доведені до максимальної ефективності використання. Нічого зайвого. Особливу ностальгію викликають круглі кнопки ISO, експокомпенсації та балансу білого. Також є два колеса управління зверху та одне позаду. Екранчик тут поворотний, трьохдюймовий і має 1 мільйон 840 тисяч точок. Зроблено універсально для фото та відео і блогерських зйомок. Ще у S5 другого покоління з'явився вбудований вентилятор, що гарантує відсутність перегріву при записі відео. Електронний видошукач покращений та має 3 мільйони 680 точок, що вже як у конкурентів, і працювати з ним також приємно. Камера тепер має два слоти для карт пам'яті SD стандарту UHS 2. Як на мене, це оптимально на сьогодні. Тепер давайте розглянемо технічні характеристики камери. Panasonic S5 Mark II – перший бездзеркальний фотоапарат із серії Lumix, який оснащено системою фазового гібридного автофокусування, що пропонує 779 точок фазового визначення, незалежно від того, чи ви знімаєте фото чи відео, і це найголовніша річ, яку я хотів протестувати. Для того, щоб уникнути суб'єктивних вражень від порівняння із власним Canon R5, я дав нову камеру своїй дівчині, щоб перевірити, як S5 Mark II впорається, коли фотограф просто буде знімати, не особливо переймаючись налаштуваннями фокуса. Для тесту ми встановили фокус по обличчю та очам людей. Дивимось, як все було. Нове автофокусування – це реальна революція для Panasonic Lumix, бо ці камери були чудові у всьому, крім автофокуса. Але зараз AF тут на рівні Nikon, Fuji, Canon та Sony.
S5 Mark II змінює гру. Ніколи раніше я не бачив, щоб S5 брали виключно фотографи, але тепер це стає реальністю. Якість автофокусу настільки шокує, що спершу ти навіть не можеш в це повірити. Lumix S5 Mark II має повнокадрову матрицю з роздільною здатністю 24 мегапікселі. Це технічно новий сенсор, бо тут додався фазовий автофокус, але в іншому він дуже схожий на сенсор в першій S5. Камера добре пристосована для знімання динамічних об'єктів, що швидко рухаються, бо дозволяє знімати із швидкістю до 9 кадрів на секунду з механічним затвором без постійного автофокуса та 7 кадрів із слідкуючим автофокусом. Також до 30 кадрів на секунду з електронним затвором. Непогані цифри як для ціни, яку просять за S5 Mark II. Я чув багато нарікань на кількість та ціну лінз для L-mount. Так, це було питання, коли повнокадрові камери у Lumix лише з'явились. Зараз лінз в лінійці вистачає, плюс є оптика від Sigma за помірними цінами. Лінійка фіксів від 18 до 85 мм f1.8 зроблені із думкою про бюджетне кіновиробництво. Вони мають однаковий розмір, вагу та діаметр під фільтри, що дає змогу швидко їх заміняти на відеосетапі, не втрачаючи балансування. При цьому вони всі автофокусні. І це дуже цікаво, бо за чутками Blackmagic обіцяє випустити камеру із байонетом L. І у вас буде змога мати гібридну камеру, таку як S5 Mark II, і для окремих задач дуже популярної у кіношників Blackmagic, та при цьому мати один набір лінз. Lumix традиційно щедрий на відеофункції. Тут їх так багато, що про це треба робити окреме відео, тому обмежимось першими враженнями. Це 20 мм, 4К в 25 кадрів за секунду. Можна себе знімати, тому що дуже крута матрична стабілізація. З приводу якості вбудованого мікрофону ми з вами дізнаємось, коли я вже подивлюся це відео. Ось я рухаюсь, і ви можете побачити, наскільки гарно відпрацьовує стабілізація на 20 мм. Ось зараз спущусь сходами. А ні, не спущусь, тут нема сходів. Ладно, не буду. Ось бачите панораму в центрі Києва.
Знімаю себе в F, ой, знімаю себе в vlog. І отак от все. Бачите, сонця. Як тримає автофокус ближче далі. Бачу себе в такій рамці, і моє око знаходиться на перехресті двох таких ліній. Досить незвична система індикації, не така, як в Sony або в Canon, але, в принципі, якщо звикаєш, то потім комфортно працювати. Єдине, що ця рамка, яка тримає обличчя, мені здається, дуже багато місця на екрані займає. Камера знімає відео 6К 30 FPS з 10-бітним кольором з обмеженням до 30 хвилин, а необмежений відеозапис можливий під час знімання в режимі DCI та Ultra HD 4K 60 422 10 біт. Слабка сторона – це те, що в 4K 60 з'являється кроп 1,5, що викличе певні складнощі, але не смертельно. В Full HD камера пише до 180 FPS. Тут є v-log, плоска гамма-крива, яка дає 14+ ступенів динамічного діапазону та покращений колір у порівнянні з попередником. З'явився повнорозмірний HDMI, а до цього на першій версії був micro HDMI, шах і мат Canon. З приводу стандартних профілів, то мені не сподобалось писати в стандарт, бо він ну дуже контрастний. Автофокус на відео налаштований так само, як і на фото. Відчувається, що система стала більш адекватною, і нарешті ви можете довіритись фокусуванню по обличчю при зйомці людей і отримати гарний результат. Продовжую себе знімати з автофокусом на кітову лінзу, яка 20-60, 3,5 на широкому, значить, куті. І так працює стабілізація і автофокус. Ми, до речі, йдемо на день народження Катіної сестри. В Києві сьогодні вихідний, дуже сильно світить сонце, тому я використовую ND-фільтр. І що я ще використовую? Да, сильно використовую ND-фільтр, десь на 6 чи на 9. 6-9, коротше, фільтр. Коли ви знімаєте не людей, то затупи бувають такі, як і на Canon та Sony. Треба добре налаштувати швидкість реакції та швидкість переходу фокуса. Тоді камера буде підходити для вашого стилю зйомки. Але загалом камера показує чудовий результат і працювати з нею дуже комфортно. Треба зазначити, що саме S5 Mark II – це полегшена версія камери. Тут відсутня можливість запису RAW відео на зовнішній рекордер, але є прошивка за $200, яка дасть доступ до запису Blackmagic RAW на рекордер Blackmagic Assist і ProRes RAW на рекордер Ninja V.
Для поціновувачів існує друга версія S5 Mark II X, яка одразу дорожча на ці 200 баксів, але там ви маєте підтримку всього із коробки, плюс запис ProRes одразу на SSD, ну і дизайн більш агресивний. Але повернемось до нашої S5 Mark II. Із додаткових фішок це можливість завантажити до 10 своїх LUT-файлів. Камера може писати величезні 6K opengate 3:2 відео. Так, це нестандартно, але дає великі можливості у перекадруванні ваших відео. Але писати можна лише файли довжиною до 30 хвилин. Не вважаю, що це критично, бо більш затребувані 4K пише безлімітно і без пауз. Цікавий факт, S5 Mark II може писати одразу до 4 каналів звуку, якщо у вас є XLR-адаптер. Взагалі аудіоінтерфейс тут дуже прогресивний та складний, але кому треба, той розбереться. Стабілізація – це завжди була сильна сторона у камер Lumix. На S5 Mark II вона також покращена. Система Dual AS2 на камері Panasonic S5 II компенсує приблизно 6,5 ступенів тремтіння камери. Якщо матричного стабу на відео не вистачить, можна увімкнути електронний та одягти лінзу із оптичним стабом, що ще більше вдосконалить стабілізацію. Висновок. Lumix S5 Mark II – це камера, яка мене вразила. Я від неї просто не очікував таких результатів. Покращення від попередника бачиш одразу з початком роботи. Автофокус тепер на рівні конкурентів. Так, він не кращий від більш дорогих Canon R6 Mark II та Sony Alpha 7 IV, але й не набагато гірший, якщо ми говоримо про не самі екстремальні зйомки. По відео для документальної зйомки біжи та знімай S5 Mark II – це чудовий вибір, враховуючи якість, формати, наявність вейвформи, вбудованих лутів та можливості професійного аудіозапису, то S5 Mark II дає у відео більше, ніж цінові конкуренти. По стабілізації, то тут вона по відчуттям навіть краще, ніж у конкурентів. Логічне питання, так для кого ж ця камера? Відповідаю, для гібридних контент-мейкерів з уклоном все-таки на відео. Знімати рілси, сторіси та YouTube на S5 Mark II одне задоволення, але і фото відповідають всім вимогам якості. Дякую за увагу, обов'язково йдіть дивіться інші мої відео, а в коментарях напишіть, які б відео порівняння S5 Mark II ви б хотіли побачити, і можливо я зніму їх для вас. Ставте пальці вгору, побачимось!